Говорили, я не давала пояснень стосовно. Ви взагалі мене про це не запитували навіть, розумієте?
То це юридичний документ, підписаний, поданий, підписаний до суду. Як міг з'явитися абсолютно фальсифікований?
Сам юридичний документ це є висновок, розумієте? Це є юридичний документ.
Ну, зрозуміло, добре, але ви ж подали в
На підставі
Але чому?
суд цей документ, і він впливає на рішення суду.
висновку дається.
Ви можете це зрозуміти?
Ми зрозуміли, ми зараз ці всі питання виправимо.
Тобто, ви що, зробите інший цей?
Ну, ми зараз проведемо службову перевірку і вирішимо ці всі питання.
То ви забрали з матеріалів справи цей.
Ні, це дві копії робиться, розумієте? Один підшивається до справи, другий скеровується заявнику.
Добре, я ще.
Ви можете пояснити, як це так сталося?
Помилково може. Висновок, все в висновку сказано.
Помилково? Це може бути ціна там.
Ну, це може, я кажу, це впливає на рішення суду, тому що триває судова справа, ви ж знаєте.
Добре, що люди вчасно на ці всі речі зреагували.
Ну, це звичайно, що вчасно, тому що ми до цього сайту не маємо жодного стосунку, як ми можемо реагувати не так.
Ну.
Так, зараз. Ну, тобто, на моєму поясненні жодного слова про сайт. Жодного. Навіть на нагадування і назви сайту нічого немає. На підставі чого тут взагалі ви перший громадський сайт?
Значить, тако, ми сьогодні готуємо службову перевірку, раз, приймаємо рішення і ці матеріали повністю з відповідною відповіддю скеровуємо до суду.